Добрий день, мене звати Дідух Ярина. Я навчаюся у 8 класі Коршівської дитячої музичної школи. Мене зацікавила особистість Ігоря Білозіра, тому що він прагнув єдності українців, пишався та популяризував нашу мову і традиції. Усі його прагнення надзвичайно актуальними та важливими є сьогодні. Творче кредо і характер Ігоря Білозіра визначили дві риси – романтизм і дух дитинства. Казка пронизує всі сфери його творчості. Це не випадково, адже ця алегорична форма відображення нашого життя, добро і зло, котрі постійно протистоять одне одному, обов'язково перемагає завдяки своїй найвищій якості – любові. Ігор Білозір вірив у це. Навколо нього завжди було чимало людей, проте насправді він залишався самотнім і незбагненним для багатьох. Найбільш визначними в нашому житті є дитячі роки. І щаслива та людина, якій вдається поєднати справи свого дорослого зрілого життя із наївними мріями дитинства. Історія Ігоря Білозіра не стала винятком. Музику намагався писати вже у старших класах, мав шкільний ансамбль, був сумлінним хлопцем. Але одного разу він прогуляв шкільний захід, і сталося це навесні 1969 року. Ігор не пішов з усіма на урок, а потрапив на радіо до Марти Кінцевич. На той час вона була чи не найпопулярнішою дикторкою на радіо і вела авторську програму про естрадну музику «Мандрівний меридіан», яка не мала аналогів в Україні. Досвідченість та інтелектуація Марти Львівни допомогли їй швидко зрозуміти, що до неї у гості забіг не просто фанатичний хлопчик, який мріє про радіо. Вона побачила в ньому майбутню велику зірку і повірила нікому невідомому хлопцеві, зробивши йому перший професійний запис пісень. Саме тоді хлопець твердо вирішив пов'язати своє майбутнє з музикою. Він вступив на хормейстерське відділення Львівського музпедучилища, а згодом закінчив ще й диригентське відділення Львівської консерваторії, а ось композиторське не вдалося. Свою дипломну роботу, рок-оперу «Стіна», він написав на слова Богдана Стельмаха, творчість якого була заборонена. Цікавий факт щодо хитросплетіння різних доль. Ігор Білозір навчався у того ж викладача, що й Івасюк, Лешика Мазепи. Хоч Ігор не товаришував із Володимиром, але часто згадував, як вони сиділи поруч на лекціях. Перший колектив Ігоря Білозіра називався «Ритми Карпат». 25 червня 1979 року, через місяць після похорону Володимира Івасюка, у Львівській обласній філармонії утворюється новий ВІА під орудою Ігоря Білозіра «Ватра».
Учасники ансамблю мріяли про гарні сценічні костюми, світло, мікрофони, самі майстрували звукові колонки. Перші виїзди у далекі та близькі райони й села у поганенькому автобусі, який не раз витягали зі снігових наметів чи болота. Репертуар містив народні пісні, а також те, що писав Ігор Білозір. Саме тоді він вперше проявив себе як професійний самостійний композитор. У 1989 році з поетом Богданом Стельмахом починає співпрацю. Так до Білозіра волею долі потрапили тексти, які призначалися для трагічно загиблого Володимира Івасюка. Богдан Стельмах та Ігор Білозір порозумілись одразу, обоє полюбляли засиджуватись до ранку і творити. Так народились їхні перші спільні композиції, якими Білозір пізніше прославить «Ватру». Перше визнання колективу прийшло у квітні 1981 року. У Тернополі на конкурсі «Молоді голоси» «Ватра» стала не лише лауреатом конкурсу, а й його найяскравішим відкриттям. На початку історії гурту співали тільки хлопці. Згодом більше 10 років композитор писав пісні переважно для Оксани Білозір, яка стала солісткою «Ватри». 1 січня 1982 року вперше на екрани вийшов музичний телефільм Львівського телебачення «Ватра кличе на свято». Це був чи не найперший модерновий продукт поєднання можливостей телеефіру й музики, так зване створення музичного кінопроекту нових знаменитостей. Як результат – шалений, неперевершений, але справедливий успіх. Цей телефільм з'явився у час, коли система Радянського Союзу ще не послабила свого впливу, а тому учасників надалі чекало багато неприємностей, догани, звільнення, цькування з боку чиновників від культури. До «Ватри» висловлювали багато претензій з боку офіційної влади через націоналізм, релігійні натяки. Сміливі сучасні ритми таланту Ігоря Білозіра сприймалися не музично, а політично. Тобто з одного боку було серйозне народне захоплення «Ватрою», а з іншої їй чинила перепони влада. Власне, саме через цей тиск «Ватру» набагато краще сприймали під час світових гастролей у Середній Азії, на Сході, Угорщині та Німеччині, ніж у рідних краях. В 1990 році Ігор прийняв запрошення на стажування у США та Канаду. Перебуваючи в США, познайомився з Квіткою Цісик. Так виникла пісня «Коханий». У США композитор мав на меті освоїти професійний музичний бізнес, вивчитись працювати з новітніми обладнаннями, але зрозумів, що далеко від батьківщини так довго не протримається.
Повернувся додому, розлучення з першою дружиною, похорони батька – все це дуже сильно вдарило по життєрадісному Ігорю Білозіру. Народна слава та визнання тимчасово його полишили. Лише в 1997 році композитору було присвоєно звання народного артиста України. У ніч з 8 на 9 травня 2000 року Ігор Білозір був жорстоко побитий за спів українських пісень в кав'ярні «Чиказька кава». Це відбувалось на очах у десятків людей в центрі Львова за 500 кроків до рідної домівки. 28 травня у лікарні назавжди зупинилося його серце. 30 травня більше ніж 100 тисяч людей проводжали в останню путь великого композитора. Пісенному стилю Ігоря Білозіра притаманні простота, глибина, природна стилізованість, відсутність будь-якої штучності, недоцільних ефектів. У його основі лежить український народний мелос. Мелодика пісень успадковує традиції попередників, особливо Володимира Івасюка. Також помітним є вплив західної поп- і рок-музики. Стиль композитора характеризується взаємопроникненням народної традиції і авторського індивідуального начала. Творчість митця загалом можна поділити на два періоди. Перший – до 1989 року, пік популярності ансамблю «Ватра». У цей період сформувався індивідуальний стиль композитора. Другий період 1989 по 2000 року збігся з проголошенням незалежності України. У піснях Ігоря Білозіра посилюються урочисті інтонації, на перший план вступають лірико-трагедійні та філософські проблеми, з'являються елементи стилю музики кабаре. Ігоря Білозіра хвилювали теми родини, кохання, батьківщини, обрядів, природи. Він відгукнувся на такі драматичні події в українській історії ХХ століття, як війна в Афганістані та аварія на Чорнобильській АЕС. Талант Ігоря Білозіра полягав у поєднанні малопоєднуваного. Творчість Ігоря Білозіра – це велике надбання для нас. В його піснях наші одвічні цінності – любов до батьків, до України, наполегливий та дуже вимогливий у роботі, добрий, щирий у спілкуванні з найближчими та вічно живий для нас у своїх піснях. Таким залишиться в нашій пам'яті видатний композитор Ігор Білозір. Його творчість називають недоспівною піснею, тому його пісні пам'ятає і продовжує співати вся Україна. Дякую за увагу.